Вночі російські військові з літаків стратегічної авіації випустили ракети Х-22 по Одещині. У курортній Затоці знищено базу відпочинку, приватні будинки. Постраждало четверо людей. На щастя, у них незначні ураження і забої. З подробицями наша кореспондентка Анастасія Кожушко.
Ніч на Одещині була неспокійною. Ворог кілька разів атакував курортну Затоку. Вибухи пролунали близько третьої ночі. Дві ворожі ракети влучили у базу відпочинку та кілька приватних будинків. Люди у цей момент відпочивали вдома.
Літаками стратегічної авіації Ту-22М3 з пуском ракет Х-22 атаковано Одещину. Чотири цивільні особи отримали поранення. Їм надано медичну допомогу. Важких нема.
З будівлями ситуація значно гірша. Одна з баз відпочинку та ще кілька приватних будинків перетворились на руїни. Те, що не зруйнувала ракета, було знищено вогнем, бо після влучань одразу у кількох місцях спалахнули пожежі.
Прибувши на місце, було встановлено, що в двох місцях на відстані до 300 метрів сталося руйнування та палають будівлі. Близько 5 годин знадобилося вогнеборцям, щоб повністю ліквідувати пожежу.
Від ранку на місці влучань працюють слідчі та психологи ДСНС. Нам вдалося поспілкуватися із директором зруйнованої бази відпочинку, яка складається з окремих будиночків. Ось що він нам розповів.
Вообще ужасно. Эта ракета прилетела, там воронка 50 метров в диаметре, и глубина как озеро образовалась. Там было 30, ну, таких небольших домиков. Вот они все сгорели, один пепел.
Також уламками ракети пошкодило комунікації, тож мешканці Затоки цілий день без світла та води. В оперативному командуванні «Південь» кажуть, що ситуація у регіоні щодня загострюється, тож просять населення не нехтувати повітряними тривогами та спускатися в укриття. Анастасія Кожушко, Євген Репенько. Факти, ICTV. Єдині новини.